Крим і Україна: історія, сьогодення, перспектива. Таку назву має засідання сьомого круглого столу, присвячене вшануванню 80-х роковин депортації кримських татар та інших народів Криму. Захід відбувся у Черкаському національному університеті. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Минають 80-ті роковини геноциду кримськотатарського народу, який вчинила радянська тоталітарна та сталінська влада. То за круглим столом і обговорили проблему «Крим і Україна», каже Віталій Масненко, завідувач кафедри історії України.
В нинішніх умовах це особливо важливо. Чому? Бо коли відбулася російська агресія, окупація Криму, фактично відбувся процес повторення того самого геноциду, що чинив тоді сталінський режим, зараз от путінський режим фактично повертається до тої самої ситуації. Ми знаємо масове переслідування кримських татар в Криму безпосередньо, ну і, власне, сама окупація – це є теж, ну, елемент цього геноциду в цілому. І тому, коли ми сьогодні ці речі обговорюємо, це теж, ну, певні моменти, які дають нам можливість працювати в плані деокупації.
Голова громадської організації «Академія стратегічних досліджень» Сергій Пасічник каже, сьогодні тематика Криму є важливою.
Тематика Криму, вона, безперечно, є ключовою і в питаннях безпеки, і в питаннях взагалі майбутньої ситуації в Україні і в світі, тому що, власне, все з Криму починалося свого часу, і ми впевнені, що якби до завершення деокупації Криму, верніше, без завершення деокупації Криму не може бути завершено і війну в тому числі.
Професорка кафедри всесвітньої історії та міжнародних відносин Наталка Земзюліна пояснює, потрібно знати і говорити про народи, які населяють багатонаціональну Україну.
Кримські татари – це не якісь прийдешні народи, яких переселили, а це корінне населення Криму, і Крим – це Україна. Про це ми маємо говорити. Які традиції, які звичаї, чим вони відрізняються від мешканців, які живуть в західних територіях України, в центральній Україні. Це все дуже важливо.
В обговоренні теми депортації кримських татар взяв участь і Рамазан Абдулаєв.
Обговорення цієї трагічної події, яка відбулася 18 травня 1944 року, а саме депортація кримсько-татарського народу. Це була трагедія для цілого народу. Для мене особисто це вона дорівнюється такому ж геноциду, як і Голодомори, які були на території Радянського Союзу, а саме в Україні.
Анна Могильна, Олександр Костерко, служба новин телеканалу «Ільдана».